Так. Майже на під'їзді до Кропивницького, але щось чую, переїзд начебто. А ні, пропускають, пропускають. Е, пофартіло, пофартіло мені. Вообще здорово. Стоять, машуть. Видать, ремонти якісь, так. Там путя роблять. Ну і хорошо. Відстояв я паузу, все як надо. Годинку постояв. І ось вже їду. До речі, мені прийшло замовлення. Вантажитимусь у Кривому Розі, розвантажим, роз, розвантажуюсь у Борисполі. Буде такий рейс, Кривий Ріг-Бориспіль. Так що є робота, це дуже чудово. Поки їду, так, Кропивницький попереду ось у нас, заїжджаємо до міста. Ну, через місто не піду, піду е, праворуч через Кільцеву. Там, звісно, дорога місцями, блін, жутка, ну що зробиш? Мушу їхати. Ось такі справи, друзі. Тож працюємо, працюємо. Надо встигнути вже дванадцята година, так, без трьох хвилин. Е, ще їхати до Кривого Рога годинки дві-три. Тож маю... І ще й там по місту ж проїхатися треба. Е, хочу, щоб мене розвантажили сьогодні. Ну, постарались, по крайній мірі. А взагалі-то рейс непоганий на обраточку, да? Е, гружусь цементом. Буду грузитися цементом. Це буде бокова, бокове завантаження. Надо буде відкривати борти, тент піднімати. Там на пару досок він, е, все не треба розбирати, стойки убирати теж не треба. Він так ставить палети, що не треба стойки забирати. В принципі, побистро. Там швидко грузять. Там такий погрузчик з двойними вилами, він так шук-шук ставить там по декілька палет зразу.
Ну, колега залетів, да? Курива наробив. Так, беремо праву полосу і ухожу на світлофорі направо. По ідеї, бачите, прямо знак триста метрів ось стоїть. Вантажівкам у місто їхати транзитно і взагалі в місто їхати заборонено. Але ми туди їдемо, бо в нас маркет, ми робимо доставку адресну. Коли адресна доставка є, то питань немає. Тобто ти можеш заїжджати під знак. Все, повернув направо і пішов до поворота наліво на кільцеву дорогу. Поїхали. Так, друзі, у нас, по-моєму, проблема. Колега виїхав, бачите, з гаража, чи що там, ремзона якась. Попереду, якщо вам видно. І, походу, застряв. Чи щось сталося з машиною. А ні, потихеньку поїхав. Щось, віддать, у нього там сталося. Я вже думав, що він застряв на підйомі і буде біда. Але бачу, поїхав потихеньку, да? Тут почали робити ремонт, бо було ужасні були ями. Це по правій стороні ми їхали. Там дуже ужасні ями були. А, він, походу, підзавіс, мабуть, трошки. Це в цих, е, в этих, то, що грейдером все роз, розкатують, не грейдером, а катком. Бачите, щебінь така з цим самим, з отсевом. А він, походу, застряв чи щось таке, не пойму. Ну, вже поїхав, це добре. О, і другого випускаємо, бачите? Побачив, він проїде чи ні, там нормально все. А ну, давай, газуй, пішов. Наче як нормально. Все, і ми, по ідеї, проїжджаємо. Чітко. Ставочок, дивіться, а? Чи це річка? Річка, мабуть, якась, да?
Щось на рибалці нікого нема. Дивіться, яка осінь красива, так? На берегу. Ай, біля водички, дивіться, як гарно, а які дерева. Чітко просто. Да, пацанчик, походу, трошки прилип на цих, тих саме, на цьому щебні. Видно, там добре, добра купа була. Той наліво повертає, той направо, диви, що робиться, а? Да, щось він тут, короче, застряв. Походу застряв тут. Вірьовка була натягнута. Ну да, він конструкцію поламав, розмітку хлопцям. <laughs> Да, така це горка, це перший момент такий неприємний. Ну зараз уже більш-менш. Тож була взагалі вообще така убита тут, яма така була. Капець. А тепер, тепер далі буде ще відрізок дороги, де наче як, наче їдеш по стиральній доскі. То буде жопа, чесно скажу. Щас, щас трохи попригать прийдеться. Ладно, поїхали. Піднімаюсь вгору. Проїхав Кропивницький, вискочив уже на пряму дорогу до Кривого Рогу. Ха-ха. Як звучить, а? На пряму дорогу до Кривого Рогу. Да. Їду, тут асфальт теж чірва. Можна їхати прям без проблем. На круїзі вообще взагалі бомба. Е, до Кривого мені сто два кілометри. Так що е, прямую без заморочок і якихось нюансів. Давайте ближче вже біля міста включусь. А то що? Що вам тут дивиться? Ну, дорога як дорога. Е, до речі, я вже, ну, проїжджав тут не раз, вам її показував вже не раз. Ви її бачили, я її так кусочками її, ну, показую, не ціляком, звісно. То воно буде скучно, ви захочете спати, вам буде нецікаво дивитися. Але комусь цікаво, комусь ні. Таке діло. Да, вже осінь ударила. Ударила осінь по візках. Ви знаєте, по температурі у Кропивницькому двадцять п'ять градусів було. Так, я під'їхав до Кривого Рогу. Прямо туди заїзд у місто, до самольота, так, у місто. А я повернув наліво. Тобто поїду іншою дорогою. Я завжди обходив, виходить, через місто, там через підйоми, спуски, озера, коротше, по правій стороні. Сьогодні я поїхав по лівій стороні. Колеги підказують, кажуть, що дорога нібито така плюс-мінус, ну, якщо потихеньку не спіша, то доїдеш. І менший кілометраж виходить до маркета самого, так? Ну і я ще не їздив сюди, для себе хочу побачити цю дорогу. Нібито веде Навігатор там через місто до переїзду. Тож зараз спробую, проїдусь, подивлюся, що тут і як тут. На всяк випадок включив собі навігацію. Бо перший раз їду. Там хлопці кажуть, наче до териконів доїжджаєш, десь біля териконів проїжджаєш, переїзд переїжджаєш. Ну, коротше, зараз побачимо. Да, дорога тут не айс, але казали мені, що потрошку проїдеш, все буде нормально. Ось і колеги сюди їдуть. Ну, бачу, і ці зерновози, самосвали йдуть. Оп, да. Попереджали, що тут є такі моменти, в принципі, але не дуже страшні. Проїхати можна. Попробуємо, побачимо цю дорогу, як вона. Що? Так, друзі, в мене зараз без трьох минут два, тобто тринадцять п'ятдесят сім. Температура в Кривому Розі у нас зараз двадцять сім градусів. Тут сьогодні тепло реально. Сьогодні навіть жарко, я вам скажу, не то що тепло, е, а жарко прям. Тож поки їду. Да, трохи карта місцями показує дорогу жовтим. Тобто там, е, виходить, не бистра дорога, так? Оп, і є отакі ось трошки ями. Ну нічого. Обережно доберусь. Як там наш прицепчик? Все порядок. Трошки колихає його, ну нічого страшного. Я поставив ззаді за воротами оці свої перемички з ремнів, хрест навхрест там на задніх воротах, щоб не так сильно гуляв задок. Ну, воно там такої ролі сильно не зіграє, але ж. Показує дві дороги. Одна, я так поняв, якась видно стара була вузька, а ця, мабуть, трошки новіша, да? І вони йдуть паралельно. Якось отак, типу. А, там через... Там я бачу, наче село якесь чи дачі, щось таке. І по висоті труба стоїть, а це як об'їзна. Ну, поїдемо, не був я ще на цій дорозі. Перший раз, друзі, їду. Перший раз. Хтось, мабуть, хто знає, звісно, нормально, хто не знає, теж зо мною перший раз проїдете сюди. Да, тут є такі трошки приколи. Ось, що я казав, тут дачі в людей. То та дорога паралельно йде там дачі.
Оп, оп, і тут треба обережненько. Щоб не оставить. Ух ти, бля, подкрилки не оставить. Опа. Оп. Все благодаря кирпичикам нікуди нічого не ділося. Ставлю на дев'ятнадцять. Включив. Кондьор включив. Хай трошки про освіжить кабіну, бо вже душно, чесно скажу. Трошки душнілово. А тут зараз ямка буде хорошенька така раз. Оп. Оп. Отлично. Тепер кусок дороги нібито нормальний, там далі ще буде таке. О, дивіться, сонячні батареї які, да? Хтось поставив, вклався. О, дивіться, скільки панелей. О, крутяк. Крутяк. Ну що, друзі, давайте буду потроху їхати тут. Таке цікаво тут поки мало, трошки далі включуся, бо тут е, ями і все. Поле, дачі. А, ось дивіться, чапіки бігають ще маленькі. Ось, де вони тут? Чапа, чапа. Де Васенька чапа? Втекла чапка. А, десь ось, воно. А, заховалася. Під ветки туди. Ось ще де. Е, братуха, е! Е! Якийсь мопс. Чи хто? Де? Де який? Чапік, чапік, чапа. <laughs> Носик. Приплюснутий носик. <laughs> Так, поїхали. Вулиця рожевих фонарів, друзі, дивіться. Тірікони, тірікони. Дивіться, що робиться, да? Йо-майо. От это да. От вам і Кривий Ріг. Оп, червоне. Оп. Ух.
Потім машина вся рожева. Зразу видно, що був в Кривому Розі, да? А я помив перед виїздом, йо-майо. Я знав, що тут оця рожева пиль є, бо колеги приїжджали, в них теж рожеві бока були, резина рожевого кольору. Які сюди проїжджали, ви поняли? Я то завжди через місто їхав. Я сюди не їздив, це перший раз. Ну, бачите, вже поїхав, як говорять, любопитність взяла гору. Тож я все ж таки поліз подивитися. І подивився на свою голову, бляха-муха. Краще б я поїхав би через місто. Я так вам скажу. Тут ями ще ті, коротше. Краще поїхав би через місто. А ну стойте, я щас навскидочку кину по навігації. Да, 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 отак. Все, тут типа назад вертаюся. По-моєму ж так, правильно? Да, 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 по-моєму так і є. Все, там десь переїзд, таки по квадрату, так, да, і направо пішов. Все, так і є. Окей. Їду далі, десь тут ось зліва від мене ці промислові насипи, ці терикони. Ось зліва тако чуть-чуть видно. Холми. Ну, я думаю, тут дорога буде трошки краща, да? Ось, дивіться, які терикони. Ага. Це по Донецькій області я працював там, частенько бував раніше. Там теж таких териконів їдеш, а там же ж такі степя, поля, і так стоять терикони отак от окремо, наче, знаєте, як пеньки, наче здорові такі. Прикольно по-своєму, теж така заворажуюча картина. Давайте їдемо далі. Ось такі терикони. Моща яка, да? Такі купи. Оп, оп. О, дивіться, як сюди видно краще, так? О, ох. Ух, сіліще. Це ж скільки добувають, да? І все висипають, висипають. І образуються от такі от горки. Так, там треба буде направо, потім наліво, знов направо. Тут дорога якось петляє трохи. Знов починається червоний ґрунт. А ось ми прямо біля них проїжджаємо. Дивіться, які різні породи, да? Зверху. Оп. Оп. Ну, щось роблять. Надо обережно. Так, КамАЗик, подожди, не. Ти ж, думаю, мене бачиш в зеркало, братан? Ага, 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 ага. Оп. Оп. Чого я сюди поїхав, блін? Ладно вже, що ти ниєш? Вже поїхав, так поїхав. Їжджай, хоч подивишся, да людям покажеш, яка красота, дивіться, які насипи. Мені колись колега, дядь Петя з роботи, теж казав, каже, а ти через терикони їдеш? Я кажу, да, вроді ні, там проїжджаю, бачу, здалека одні є терикони такі, як я проїжджаю. Ну, так кажу, ні. Ну, він каже, так, так, тільки швидше там. Да, трохи дорога, каже, неважна така, ну, в принципі, каже, там переїхав собі день. Ну, тепер я розумію, яка це трохи неважна дорога. Ну, <clears throat> в принципі, я взагалі не люблю такі дороги. <laughs> Я знаю, що ніхто, звісно, їх не любить. Ну, особливо після того, як ти помив машину, зараз проїдемося. Я потім приїду на розвантаження, включуся і покажу, яка вона. По-любому буде розовий слід на ній. Оця пилюка лишиться на машині, бо вже колеса вже розові, я бачу. А я так старався, так резину чорнив. <laughs> Шутка. Нічого я там не чернив. Обби, оббили, помили мені керхером дай. Дай будя. <laughs> Так, знак стоп. Стали, стали. Так, що у нас тут? Переїзд. Технічний переїзд якийсь. Дивіться, аж на стовпах, бачите, пилюка йде до, до певного рівня. Якісь старі постройки ще яких годов, да? Уголь добувають чи щось тут, не знаю, руду якусь видно. Так, хто дивиться, хто, хто шарить в цій темі, підскажіть, що ви добувають. Руду якусь, да, чи щось таке. Ну, дивіться, отсев. Це ж отсев якийсь. Да уж те. Жорстко тут, конечно. Ну як є. Блін, а ви представте, як оце дихать цей пилюкою. Йо-моє, це ж капець. Цей рожевою пилюкою. То ж капець. Все червоне, дивіться, да? Так, ладно, поїхали. Так, коротше, виїхав я вже на проспект. Зараз осталось мені п'ять хвилин, два і вісім кілометри. З другої сторони, виходить, заїду. Я ще тут не їздив. Ну, прийшлось їхати розвертатися там на кільце. Коротше, кружок. Тут, я так поняв, походу був маленький поворотик, я його проїхав наліво, там як я спускався, треба було наліво повернути мені. І там би десь виїхав воно зверху. А я його проїхав, виходить, щоб мені поїхати розвернутися, треба було три чи чотири кілометри ще вертатися, типу, туди. Ну, зараз мені назад, виходить, на кільці розвертатися і їхати сюди, вертатися знову. Коротше, Лишні кілометри мотанув. Ну нічого. В принципі, я вже на прямій. Зараз тут далі трошки направо треба буде уйти. Надо ставити камеру вже на підзарядку. Підсіла трохи камера. двадцять один відсоток остався заряду. Ну, зараз, як будуть розвантажувати, поставлю. Звісно, хочеться, щоб мене зараз вже поставили по приїзду на розвантаження, бо я ж, я вже повторюся, що мене чекає вже завантаження сьогодні цементом на Бориспіль, в епіцентр, на маркет. То такі от справи, чекаю. Ух ти, як це все робиться круто. Диви, як до дівочок нирнув. Оп, і вже біля дівчат запаркувався. А бистрі які, а? Ти що? Отут десь я мався, походу, я так поняв, виїхати з тої вулички, якби я повернув. А я трохи проїхав. Сам винуватий сльози, десь звідти я мав виїхати, да. Ось ця вулиця, отам я мався повернутися, вон як фура їде. До речі, отак я теж должен був виїхати. Так, ладно, давайте буду, щоб не наробити тут ділов, буду рулювати. Так, все, на кільці ушов направо. І ось тепер уже їду по прямій до самого маркета. По лівій стороні зараз має бути маркет через півтора кілометра. Стадіончик вже висохший, дивіться, а? Витоптаний, висушений. Це якась, якась спортбаза чи басейн, мабуть, якийсь, чи спортзал. Легкоатлетичний, так? Е, спортивна школа Кривбаса, проїжджав я футбольного клубу, так? Академія. Академія Кривбаса в мене була по праву руку. Я не знімав, але проїжджав. Така, поливається все, шикарно там. Манежі такі, сітки натягнуті. Цивільненько так все зроблено, прикольно. Так, десь попереду вже маркет у мене. Буду знати тепер і цю дорогу я. Нічого складного тут такого, в принципі, немає. Єдине, це цей е, <laughs> рожевий чи червоний пил і таке от дорога вбита трохи. Ну, не трохи, а там нормально містами вбита. Прийшлось перескакувати прям. Аби щоб там вантаж доїхав весь нормально. Ні, ну я ж не летів, понятне діло, обережно переступав кожну яму. Оп. Тут, тут взагалі такі приколи існують по всій дорозі. По всьому Кривому Рогу місцями, де їдеш, там є такі ями, якісь десь ґрунту, що видно з-під асфальта, такі провали, блін, хватає місць, місць таких. Так, ось уже і маркет зліва. Отлично, приїхав на місце, зараз зареєструюсь і буду чекати розвантаження.
Заїжджаю зразу туди. Так, що у нас тут робиться? Колеги, хтось стоїть? Нікого немає. Я єдиний перший. Єдиний перший неповторний, да? Повертаю наліво і під'їду, стану прямо під забором туди. Оп, отак от. Щоб на бордюрку не наїхати і нікого не зацепити. Отлично. Оце мені нравляться, красавці тут так машини ставлять. Людям місця мало, треба тут іменно тикнути ту тачку. Блять. Надо її іменно поставити на проїзді, ви розумієте? Зараз іду до охоронця, до, питати, що там, як там. Представляєте, ці добрі люди мене зразу запустили на розвантаження. Респект вам. Я, оказується, перший і єдиний. І время зараз чотирнадцять сорок два. За годинку мають вигрузити, за півгодинки, і їду на завантаження. Все бомба. Все, заїжджаю, друзі, стою під рампу, розвантажуюсь і включаюся. Так, ну що, ребятушки, дорогенькі мої, маркет вивантажив, все окей, без зауважень, товар прийнято за минуту. Коротше, часу п'ятнадцять сорок шість, я вже видвинувся на завантаження на е, Кривий Ріг цемент. Тож їду, маркет остався збоку від мене. Пока-пока, дякую всім хлопці, що швидко розвантажили. Я вспів ще заскочити в маркет, е, в кафе, е, трішки перекусити рисової каші. Ну і зараз їду. Вирушив на завантаження. Цю дорогу ви знаєте, в мене в минулих серіях є, як я виїжджав отсюда туди на е, Запоріжцем. Ой, тю, блін, що мені це Запоріжжя все лізе в голову? Хотів сказати Запоріжсталі. Кривий Ріг цемент. Тож зараз їду туди вантажитись, сподіваюся, що черги великої не буде, там вантажать швидко. Бочину відшторив, тент трохи відкинув, пару палок зняв з цих перемичок, ви поняли, дерев'яних. Ну і все, борти відкрив, і там хлопчина дуже швидко вантажить. Тож поїхали на завантаження.